Audi A6 2.5 tdi. Знімалася тут ось ця ось ліва головешка. Значить, сталося з нею от така от штука. Трошки збрило шліци на валах один і другий. Ну там і рокера поламало трошки, і клапана погнуло. Пощастило, що лише шліци збрило, ремінець все на місці, ця голова не постраждала. Ну, в принципі, легесенький переляк. Машину притягли, бо вона в ходу заглохла. Перед тим, як скидати ремінця, я свої міточки ставив, бо шукав причину. Так як уже потім причина була ясна, то ці всі мої міточки стали до одного місця, так як голова скидалася і однозначно треба буде виставляти ГРМ. Виставляється він ззаду, і зараз цей момент я покажу точніше, де і на що орієнтуватися. Значить, фіксатор колінвала, він виглядає ось так ось. Там у колінвалові є спеціальний отвір. Місце під цей калібр закрите ось такою пробочкою під шестигранничок на 8. Знаходиться він, якщо по ходу мотора, то з лівого боку, трошки назад від кронштейна подушечки. Зараз спущуся вниз і покажу, де точніше. Спустився під низ, і ось тут балка йде. І так, де ж ти, не бачу тебе. Так, і ще раз. Ось балка, ось коробка. І он там он, видно різьба тільки є, бо я вже пробочку викрутив. Он кронштейн на подушку, який йде. І он той отвір під калібр. На зафіксованому колінвалі ВМТ першого циліндра нема чого шукати, його там не буде, бо приблизно третій циліндр, оцей задній вгорі, але там отвір один-єдиний, там не промахнуться. Тому хто там буде шукати, надумає, то тут немає першого циліндра вгорі. Вали фіксуються ззаду, з цього боку йде вакуумна помпа. Тримається вона на трьох болтиках. А з цього боку стоїть глушечка. Перед цим бажано зняти ось цей патрубок, який кріпиться двома гайками. І ось така ось глушечка. Фіксатори — це звичайні пластиночки шириною 38 мм і товщиною 4,4 або 4,5 мм. Так от вставляються фіксатори з обох боків.
І тепер треба ремінця натягнути. Для цього ось тако в дві руки однією легенько підтягується ремінець. І в цьому положенні відпускається фіксатор на натяжному механізмі. Перед цим його легесенько придавивши, щоб послабити самого стопорка. Головне при задавлюванні ось цього самого натяжного механізму не робити велике зусилля. Тобто з легеньким натягом, щоб він плавненько собі заходив, бо з одного може вийти два штуки, буде перелом залізяки. Тому потихеньку, плавно затягується і фіксується. І так само, витягуючи штопорочок, легесенько зробили натяг, він собі плавно зайшов, стопорок витягли, все, натяжний механізм пішов і ремінець натягнутий. Там в процесі він далі себе піджимає під потрібне зусиллячко. Тут все, ремінець натягнутий, болтики на валах можна затягувати. Далі фіксується насос калібром, клапаном, сверлом в діаметрі 6 мм. Послабляємо болтики на ось цій ось шестерні, накидається ремінець, оця ось вся культя накидається із роликом. Головне ось тут ось не промахнутися, бо може залізти не туди, куди треба, щоб отак пластмасюльки стали. Коли оце все зажате, залишається натягнути ролика на ремінець насоса, шестигранничок на 6, головка на 21 і проти годинникової стрілки натягується. Вон язичок пішов. І в такому положенні зажимається. При встановленні вакуумної помпи головне не накосячити, так як у вала є дві прорізі. Один прорізь зміщений під калібр, а другий, який ділить вал навпіл, це саме для вакуума. Ну, візуально видно, що ось ці ось половинки меншенькі, ці більшенькі, а якщо дивитись отак ось, то вони дві однакові. І ось посередині прорізь якраз для вакуума. Ну, якщо задача лише замінити ремінець ГРМ, то достатньо буде вивести морду в сервісне положення. Це знімається бампер і сама морда відкручується. Тут два, тут один. Далі ось ці ось з обох боків. Ось тут ось вони кріпляться. Ці всі трубочки, шланочки, це все чіпати не треба. Єдине, що трос на капот треба відстібнути, бо він трошки заважатиме. І Мабуть, ось ці ось дроти повід'єднувати, бо вони трошки закороткі, щоб не були в натягу. А так, все воно отак нормально тримається. Доступ до ремінця є, тому цього більш ніж достатньо.